Доброго дня, глядачі Ютубу і підписники мого каналу. Хочу показати вам, як в цьому році я буду пророщувати чубуки винограду для вегетуючих саджанців. Я зробив із підручних матеріалів ось такий кільчеватор. Сам кільчеватор має ось такий вигляд. Пластикова бутилка 5-літрова обрізана, і в неї помістив два пластикових відерця. І для чого це зроблено саме два? В мене колись був акваріум і залишився нагрівач води, на якому виставляється температура. І оскільки він довгий, прийшлось зробити ще нижнє відерце, в яке набрана вода, щоб повністю весь термометр туди добре можна було погрузити. А верхнє відерце — це там, де ми ставимо самі чубуки. Один рік я його використовував, тут вода була трошки нижче, і низ оцього відерця від води просто було нагрівання. Тоді я пророщував чубуки, вставляв їх сюди і засипав кокосовим субстратом. Також був хороший результат, але в цьому році я вирішив зробити трошки по-іншому. Так, щоб було все наглядно видно. Да, і потім, коли ці два відерця я вставив, я монтажною піною оцю всю полость запінив. Воно слугує як термос. Самі чубуки знаходяться в обрізаній пластиковій пляшці, на якій, ось ви можете бачити, я показав, де повинен бути постійний рівень води. Тому що при пророщуванні чубуків рівень должен бути постійно на одному місці, тому що корінці починають виростати якраз на місці контакту повітря і води. Якщо рівень буде змінюватись, корінці будуть намагатися то в одному місці виростати, то в іншому, і із-за цього чубук буде виснажуватись, а корінці взагалі можуть і не піти в ріст. Також бажано там через 3-5 днів цю воду міняти. Заливаємо нехлоровану воду.
Самі чубуки я скріпив ось такою канцелярською резинкою, щоб вони не розвалювалися, бо якщо вони будуть переміщатися, також може цей рівень води і повітря також змінюватися. Так вони стоять постійно на одному місці. Так, тут у мене знаходиться термометр. Я слідкую за температурою. Найкраще пророщувати при температурі від 23 до 26 градусів. Тоді це найкраща температура для пророщування коріння. Буде нижча температура, будуть корінці гірше рости. Буде вище, калус буде образовуватися, а проростання корінців може так і не відбутися. Так, і щоб було зрозуміло, що ж у нас в самому кільчеваторі. Ось цей нагрівач для акваріума. І тут ось на ньому показано рівень, по якій він должен знаходитися в воді. От для чого у мене два відерця, щоб він повністю туди погружався. Тут також знаходиться водичка, яка з нижнім відерцем має одну ємність. Тобто вона нагрівається повністю і температура передається вже самим чубуком. Також на ньому тут є терморегулятор, який можна відрегулювати, яка вам потрібна температура. І цей кільчеватор з чубуками, він стоїть у мене на балконі. Температура на балконі я заміряв зараз близько 12 градусів. Тобто брунька може починати опушуватися, можливо, навіть трошки стартувати. Але це буде не дуже швидко. Тому взагалі яка проблема при вирощуванні чубуків? Коли брунька стартує перша, корінців ще немає, вона починає виснажувати, брати всі, скажімо, соки із чубука, і корінці можуть взагалі не вирости. Тому й потрібно дати, щоб брунька знаходилася в більш прохолодному приміщенні, а тут, де корінці, була близько 25 градусів. Ось такий принцип. Результат пророщування я потім, коли вже підуть корінці, перед тим як я буду вже їх висаджувати, я покажу на каналі.
Сьогодні у нас 15 березня. Пророщувати чубуки раніше я не бачу сенсу.
Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, кому було цікаво. Всім до побачення.